І так, будемо обрізати зараз полярний медведя. 4 роки йому. Ну, якби спочатку обрізаємо шапочки, але при умові, що вам не потрібно оці сухоцвіття. Якщо ви хочете собі зберегти сухоцвіття, підсушити, можна покрасити, багато хто поставити в букет, то, як то кажуть, вам зразу шапочки не потрібно обрізати. Може, я собі теж зріжу зараз три якихось великих. Ну, можливо, ось так і зроблю. Ну, давайте так, що нам важливо знати? Нам важливо знати, що волотиста гортензія – це кущ, який цвіте на пагонах поточного року. Тобто на другий рік він буде з цих пазух випускати молоді пагони, і ці пагони, як ми бачимо, будуть закінчуватись квіткою. Також треба зрозуміти, що нас більше цікавить. Якщо ми хочемо багато квіток, но дрібніших, лишаємо більше пагонів. Якщо ми хочемо менше квіток, будемо лишати менше пагонів. Ну, основна обрізка йде весною. Зараз можна зробити таку попередню обрізку. По-різному обрізають волотисту гортензію. В основному зрізають тільки шапочки з метою того, щоб вони не обмерзали і не ламався кущ, і гілки не ламалися. Також є, що обрізають, так як у нас зими не дуже холодні, тобто і вона дуже морозостійка, то не змерзають пагони, практично, не знаю, хіба цього року буде якесь виключення. Багато хто зрізає, якась частина лишає 3 пагона, 4, далі бачила, що на 2 пагони зрізають. Ну, ризикувати не будемо. Зробимо так, значить, я зараз виріжу повністю тонкі пагони, які я впевнена, що вони нам не пригодяться цього року на наступний рік. Тому що якщо ми всі ці пагони лишимо і навіть навесні, то буде дуже загущений кущ, і йому буде важко. От, наприклад, ще того року все поглядала на цей пагінець, але нічого, гарно цвів. Ну, задоволена була цим кущиком. Тобто він мені не потрібен буде зовсім. Я його обрізаю повністю, як то кажуть, на пень. О, Анжела тут прийшла, допомагає. Оп, обрізала. Так, зразу світліше стало. Далі от бачу цей такий зовсім тоненький, я його не залишу. Обрізаю також, отак, якщо ближче показати, боже, кицька, не лізь під самі ножниці. <laughs> Зараз вухо обріжу. Так, обрізаю коротко. Тобто повністю, не то, що коротко, так, щоб вона на другий рік навіть мені звідси нічого не пускала. Так, вже маємо такі більш... Можна зразу обрізати верхівки, але я думаю, зараз, може, я зо три зріжу на такий букетик.
Так, оцей би я, напевно, забрала, але можна буде і навесні його забрати. Тобто, давайте зараз подивлюся, що можна взяти на букет. Ну, оці шапочки, вибачайте за куртку, на дворі такі домашні роботи, ще й під легким дощом, то вдягнулася, що бойовий одяг, скажімо так. От ця досить гарна шапочка. Ну і ця велика. Ну, от, наприклад, перший варіант. Можна просто обрізати шапки і залишити до весни. Другий варіант. Можна зрізати до середини пагону. Тобто отак, або ще нижче. А навесні ми просто тоді зріжемо на 2-3 бруньки. І третій варіант кардинальний. Ну, я його робити не буду, це для любителів. Тобто всі гілки зрізаємо на 2-3 бруньки. О, кому що підходить. Я, напевно, зріжу, які дуже тонкі відріжу. І зараз зріжу на половину три якихось квіточки, а то позрізаю просто шапочки. Тобто, от я оцю хочу собі на букетик. Я її зрізаю. Оп, потім підберу. Ну і з тих можна взяти на букетик, вони менші, але чудові. Але обрізаю, показую вам, як я це роблю. Оцю зріжемо. Якщо ви хочете велику ножку, можна і зрізати практично під самий низ. Гортензія від цього не пострадає, тому що у нас морози невеликі, у нас нема до мінус 30 пару днів, щоб, то навіть при мінус 30, там мінус 20, ну це, звісно, не на власному досвіді, а так з інтернету, можна обмерзнути верхні бруньки. Нижні бруньки практично завжди лишаються, навіть при сильних морозах. Тобто я зріжу отако. Да. Оп. Анжела хоче бути зіркою екрану, що ти їй скажеш? Три. І ще, напевно, оцю нижню зріжу, вона все одно. Анжела, відійди, будь ласка. Так. Зараз ще цю зрізаю. Не знаю, чи вам видно. Зрізаю отак. Оп. Всі інші я просто обріжу шапочки, бо навесні я хочу трошки начеренкувати, тобто мені потрібен цей пагін. Якщо вам на черенкування не дуже треба багато, то можна вам і хватить цих пагонів, якщо ні, то і взагалі не потрібно. Так, зрізаю шапочки, дуже там придивляюся. Отак зрізала. О, і такі в нас, аж жалко, такий гарний кущик був. <laughs> Такий у нас лишається голесенький кущик. Якщо вам ці гілочки не подобаються, роздражають, можна їх зрізати коротше.
І тоді їх точно нічого не пошкодить. Мороз їх, як то кажуть, не візьме. Отакий кущик. На другий рік ще коротше зріжу, відріжу ще якусь одну, на другий рік, ну, на весняну обрізку, бо буде дуже густий. Але на любителя. Так, дійдемо до ваніли Фрайс. Ваніла Фрайс тут тільки шапки зріжу. А може ще якусь одну на букетик взяти. Бо якщо на букетик, треба ножку. Звісно, не знаю, чи зроблю букетик, бо плани це одно, а реальність це друге. Так, отут вона на другий рік я планую зробити двохярусну. Один ярус буде коротко обрізаний. Цього року дуже дала прям самого-самого кореня базальний пагін. Дуже високий. Я його зроблю з нього штамбик. Поки зрізаю, ну, височаний не буду. Отак зріжу. Оп, о, бачите, був прив'язаний. Тут це якась негарненька. Обріжу просто. Це досить така. Теж зріжу. Так. Ну, от цю може взяти можна на букетик. О! Потім собі, в принципі, їх складу. Ну, їх треба, звісно, підсушити в якомусь сухому приміщенні, не дуже жаркому, і можна навіть покрасити. Гарно було б. Так, тут шапочку просто зріжу. Це була моя улюблена шапочка, вона мене завжди зустрічала. То біленька, то розовенька, потім яскрава. Ну, все. Прощавай. Оп. І оцю шапочку зріжемо. Знову ж повторюся, такий лишається кущ. Подивлюсь, може якусь гілку відріжу. Ви можете при потребі різати, не боятися ці гілочки. Тут в мене малюпунечка, садила є відео. Тут в мене фрайсмельба. Ніяк не можу понічти, зробити ножки, дуже досить тонкі. Чи обрізати на кущ. Тому поки трогати не буду. Впереді зима, буду думати, що з нею робити. І оцей фантомчик. Подивіться, до фантомчика нічого не бере. Ні дощ, ні вітер. Стоїть собі за рахунок цього трохи рихловатого суцвіття. Поки я його різати не буду, стригти. Можливо, тільки оцю гілочку маленьку підкріжу. Хочу все-таки покрасити зо три гілочки, але треба було, щоб він сухий був. Тут безконечні дощі. Плюс, якщо доща нема, то я кожен день на роботі. Поки почекаю. Якщо вдруг буду бачити, що йому важко, якийсь заморозок, як хиляться шапочки, завжди можна їх обрізати. Воно, як то кажуть, у мене біля будинку і проблем не буде. То надіюся, що вам було щось корисно чи хоча б цікаво. Буду вдячна за лайк. Всім гарного дня. Чекаємо на наступний рік, на чудове квітування.